Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, виходжу до вас з новими пакетиками. Значить, дивіться, ось ця коробка подарункова, про яку я казала, що достатньо, ну, чимало продукту в неї влазить. Вона приходить всередині, у неї ще є тіші ось таке, що можна це все красиво туди вкласти, да, і щоб воно не теліпалося по коробці, наприклад, зафіксувати. Вона приходить повністю <clears throat> складена, тобто ось така пласкенька. Ви її збираєте, провалюєте дно, туди запихаєте тіщу, свій подарунок, да, і, в принципі, можна дарувати. Тобто, от есензи, наприклад, сюди влізе штучки 3. Видно ось так, да, візуально, щоб ви розуміли по розмірам. <clears throat> Вкладаємо туди тіщу, і зверху воно ось так складається. І це все ще ми фіксуємо. Тут є така наклейка, дуже така цупка. Ось таким чином ми це все заклеюємо, да, і вона ось так фіксується, красиво виходить. Насолоджуйся подарунком з Joy to Giving. Є ще ось такий варіант. Це подарунковий пакет, теж дуже красивий. Ось така ленточка приходить, можете, в принципі, зав'язати на подарунок. Я вирішила зав'язати на ручку, теж з такою стрічечкою. І теж всередині тіщу, яке ви можете теж гарно запхати, щоб воно так виглядало з самої упаковочки. І дуже красивий пакет. Мені навіть ці більше сподобалися, ніж оці. І є ось такий червоненький, на якому намальований ліс, да, олені там, дуже красиво. І також такого плану є ще синенький. Тобто це ось подарункові пакування, варіанти, да, в які ми можемо впакувати ваші замовлення. Ви тільки отримали це все разом, да, в кульочок це все склали собі гарнесенько і вже можете дарувати. Мені найбільше подобаються от оці новенькі ці коробочки і пакети. Дуже-дуже мені ці такі яскраві, гарні. Тому звертайтеся, можна замовляти не тільки подарунки, да, не тільки продукти, а іще і до цього отримати додатково дуже гарні пакування. Бачите, ось так я вирішила.